Персональні асистенти, тренери, мотиватори і контролери вашого здоров'я – все це новенькі Galaxy Watch сім і Galaxy Watch Ultra. Смарт-годинники отримали нову потужнішу платформу з вдосконаленим датчиком Bioactive Sensor два, який тепер ще точніше слідкує за усіма вашими показниками. Титановий корпус Galaxy Watch Ultra пропонується у двох розмірах і трьох кольорах – сріблястому, кремовому і хакі. Залежно від обраного варіанту змінюється і ремінець смарт-годинника – силіконовий або тканинний. Та головний апгрейд, на мою думку, це поява Galaxy A I у Watch сім і Watch Ultra. Штучний інтелект зможе запропонувати вправи залежно від вашого рівня фізичної підготовки. Смарт-годинники будуть слідкувати за вашими досягненнями і коригувати план тренувань. Також можна вручну задати зони пульсу, щоб годинник міг попереджувати вас про високі чи низькі показники. Galaxy A I попіклується і про якість вашого сну. Він проаналізує ваш сон і надасть усю необхідну інформацію. Годинник може навіть визначити затримки дихання під час сну та попередити вас про це. А ще, пам'ятаєте, я розповідав у минулих оглядах Galaxy Watch про функцію Together, яка дозволяє змагатися з вашими друзями. Якщо ніхто з ваших близьких не хоче підтримати ваш спортивний ентузіазм, тепер ви можете позмагатися самі з собою. Galaxy Watch сім нагадає ваші попередні результати у тій же локації, тож у вас буде більше мотивації їх перевершити. Galaxy Watch сім пропонується у двох розмірах і трьох кольорах – сріблястому, кремовому і зеленому. Залежно від обраного варіанту змінюється і ремінець смарт-годинника – силіконовий або тканинний. А чи готові ви до нового короля аутдору? Galaxy Watch Ultra – це саме той смарт-годинник, який чекали фанати екстремальних пригод. Міцний і витривалий титановий корпус, який відповідає військовому класу захисту Military Standard вісімсот десять H. Захист від вологи і пилу згідно класів ай пі шістдесят вісім і десять атмосфер. Робота при температурах від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти п'яти градусів за Цельсієм і здатність працювати на глибині до мінус п'ятсот метрів нижче рівня моря та на висоті до дев'яти тисяч метрів. Все це характеристики Galaxy Watch Ultra. З таким годинником ви навіть можете відправлятись на Еверест. Він точно витримає таке випробування. До речі, щодо температур, годинники Watch сім і Watch Ultra дозволяють вимірювати температуру будь-яких об'єктів. Можна, наприклад, помістити гаджет у воду і перевірити, наскільки вона тепла. І навіть якщо вибрати щось менш екстремальне, Watch Ultra все одно запропонують кілька додаткових корисних фішок. Наприклад, режим Night Vision для використання годинника вночі. Циферблат стає чорним з червоними стрілками та цифрами, щоб вашим очам було комфортніше сприймати інформацію в повній темряві.
Загалом же вам доступна велика кількість різноманітних циферблатів. Ви можете їх кастомізувати та виводити ті показники, які потрібні вам в першу чергу. Доступні навіть циферблати, які імітують цокання секундної стрілки. Це точно оцінять фанати класичних годинників. Операційна система Wear O S пропонує купу корисних додатків, наприклад, WhatsApp чи Google Maps. Їх можна комбінувати в меню в окремі папки, так само, як ви це робите на смартфоні. Автономності Watch Ultra точно вистачить для кількаденної подорожі без додаткової підзарядки. Годинник можна обрати в одному з трьох кольорів – білому, титановому і темно-сірому. Також є три варіанти ремінців з тканини та силікону. Їх можна легко змінювати та обирати собі новий ремінець під настрій чи власний образ.